У домі Якова, і царюванню його не буде кінця.
А Марія озвалась до ангола.
Як же станеться це, коли мужа не знаю?
І ангел промовив у відповідь їй.
Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога нема неможливої жодної речі.
А Марія промовила.
Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм.
І відійшов ангел від неї. Тими днями зібралась Марія й пішла, поспішаючи у гірську околицю у місто.